Вчора, вже враховуючи ту саму тему по транспорту, вчора мені поступила інформація, що знову був інцидент на вокзалі з між депутатом обласної ради і водієм м, транспортного засобу по маршруту чотири. Хто там правий, хто не правий, <clears throat> ну, я, ну, це не моя компетенція розбиратися, я не буду в це вникати, але суть є в іншому. Коли говориться неправдива інформація заради особистих якихось інтересів чи з особистої вигоди, я вважаю, що це неправильно, тому що депутат обласної ради має говорити правду. Оскільки було сказано, що мільйон вісімсот м, було виділено, і завдяки це лише тільки одній людині, то він ображає <clears throat> не тільки міського голову, він ображає Червоноградську міську раду, а це тридцять шість депутатів, бо саме депутати спочатку виділили вісімсот сімдесят тисяч, а потім додали ще сто тридцять тисяч і вийшов мільйон. Натомість обласна рада виділила всього вісімсот двадцять тисяч. Хто був причетний до тих вісімсот двадцять тисяч, я не можу сказати, бо я того не бачив, не чув, не знаю. Але те, що один мільйон місто дало, і зовсім там нема заслуги депутата обласної ради, це є факт. Друге, друге звинувачення на нашу адресу, що ці гроші були розікрали і так далі, то я хочу сказати, що відбувалася комісія, був моніторинг, досліджували кількість пільговиків в кожному транспортному засобі на кожному маршруті, був виведений коефіцієнт, оплачено кожному згідно тих розрахунків, які було подано. Якщо дана особа вбачає в тому щось неправильно, будь ласка, є відповідні правоохоронні органи, туди треба звертатися, а не розказувати того, чого немає насправді. Бо неприємно, а, з депутатами вишуковуємо ті гроші, стараємося їх надати, стараємося тримати перевізників, щоб вони, ну, принаймні виконували свої обов'язки. І тут, коли ситуація починає вже менш-більш стабілізуватися, появляється чоловік, все знову розбурхує і знову поч-, появляється проблема. Ну не так легко зараз в наш час все упорядкувати. Чому так? Ну, можливо, так вигідно, коли дестабілізація, тоді легше бути популярним. Ну, що зробити? Таке життя.